Всім доброго дня. Хотів поговорити з вами про минулий тиждень, або трохи більше, що було зроблено, де був, чим займався. Був на передовій, їздив до хлопців, поспілкувався з ними, з'ясував ситуацію, що відбувається на Луганщині, на різних напрямках. Можу сказати, що зараз, знаєте, ситуація достатньо, вона стрімко може змінюватись, тому що як тільки вибивають величезну кількість російсько-окупаційних військ, то вони, звісно, що репетують і просять, щоб надали їм там допомогу, підвозять резерви. І за декілька днів може ситуація на тому чи іншому напрямку, ну, змінюватися достатньо кардинально. І якщо певний час тому було взагалі стабільно і затишшя певною мірою, то зараз бої трохи збільшились і накал величезний на от Кремінському напрямку і на напрямку Білогорівки. Туди підтягують все більше і більше резервів окупанти. Вони намагаються штурмувати наші позиції, трохи збільшили кількість артобстрілів. Тож саме зараз, от на цьому напрямку, важко нашим захисникам, всім представникам Сил оборони. Я вже казав багато раз і буду повторювати надалі, я їх узагальнюю таким от терміном Сили оборони, тому що, ну, воюють різні підрозділи, тероборона, і воюють Нацгвардія, і Збройні Сили України, прикордонники воюють. Тобто підрозділів достатньо багато. Тож, приїхали, передали допомогу, передали, як зазвичай, розхідники, це дрони, Мавіки три, Матрікс один, тридцять. Поспілкувався я з приводу розходу, скільки вони втрачають. Ну, це на одному напрямку найбільш, напевно, продуктивний підрозділ, який має високий коефіцієнт корисної дії по використанню мавіків, то можу сказати, що от за три тижні в них мінус двадцять п'ять одиниць. От уявіть собі, скільки треба, щоб постійно, ну, перше, кошмарити війська окупантів, по-друге, знаходитись постійно в повітрі для того, щоб просто навіть проводити певну розвідку. Проведення наступальних навіть дій локально за допомогою наших там операторів дронів, ну, це взагалі інша річ, ніж штурм просто в лобову. <clears throat> Тому що йде коригування в онлайн режимі бійців штурмових груп, і це зберігає їм життя. Це дає можливість коригувати десь роботу артилерії чи мінометних розрахунків. Ну, тобто це все дає величезний плюс саме при бойових діях. Тому будемо і надалі збирати, допомагати нашим хлопцям, допомагати і дівчатам також, бо воюють і жінки, допомагати всім, хто там знаходиться. Передали за цей час ще автомобілі, ще два, можливо, на цьому тижні передамо нашим бригадам, які воюють саме на Луганському напрямку. І передали нацгвардійцям таку фуру Сканію. Якщо пам'ятаєте, то в мене на сторінці було, була вже інформація, ми передавали п'ять сканій, на базі яких встановлені стаціонарні генератори. Величезні сотки, це дуже потужні генератори, які дуже допомагають, особливо ремонтним бригадам, яким генератори, ну, конче просто необхідні, потрібні для того, щоб безперебойно працювали там якісь станки, зварювальні апарати тощо. І от ще один вдалося такий дістати, і ми його передали Національній гвардії, нашій, нашим бригадам, які, до речі, ще раз говорю, несуть службу саме на Луганщині. Я думаю, що десь на цьому тижні, максимум на наступному, я вже опублікую інформацію про передачу ще двох автівок. Ну і збираємо далі. Давайте не будемо забувати про те, що я вам просто приклад навів, наскільки втрачаються мавіки. От цифра. І це така цифра, напевно, середня, от мінус двадцять п'ять за три тижні. Але результат там кожний мавік приніс нашим захисникам, ну, десь мінус дванадцять, а то й до взвода, десь до двадцяти російських солдат. Ну от, уявіть собі. Можна порахувати <laughs> навіть в грошах, якщо це треба. Тож, в нас є банка наша, ми збираємо гроші виключно для потреб тих підрозділів, які воюють на Луганському напрямку. Будемо купувати те, що потрібно. Ми постійно з'ясовуємо хлопців, тому що от, крайній раз, коли їхав на передову, крім мавіків, крім автомобілів і того Матрікса, ще хлопці попросили, що потрібні ночники. От ми ще й дев'ять приборів ночного бачення так само їм привезли, топові Хлопці задоволені, а їм це якраз буде в нагоді. Зараз про що говорять? Ну, мавіки, ще раз говорю, це постійний розхідний матеріал, так само, як автомобілі. Поки що є потреба для певних штурмових загонів, це плити, бронеплити, але не звичайні там якісь сталеві, а виключно топові, легкі і е, високого класу. Для чого? Тому що е, будь-який штурмовик, він повинен бути захищений, але не перенавантажений. В нього і так з собою і, е, або там кулемет, або автомат. Е, хтось несе е, гранатомети, хтось несе для них постріли, е, в когось є, ну, величезна кількість Б К. Це все важко, це все перенавантажує. Ну і, звісно, від цього і уповільнюються дії, і плюс певна втома. Повільний солдат, ну, на жаль, це вже легка мішень. Тому допомагаємо нашим. Найближчим часом покажу, що ми там неактивно, так пасивно, але все ж таки поназбирали. Плюс проводимо певні там аукціони. Тому буде певний результат. Я відзвітуюсь на своїй сторінці обов'язково. Паралельно ще спілкуюсь з міжнародниками. Вони запускають різні проекти, до речі, в різних областях, але, ну, звісно, що я прошу для, для наших, для луганчан зі статусом В П О, щоб вони враховували десь в пріоритеті їх потреби. Проект на цей рік розраховує одна тільки організація, до прикладу, на два мільйони доларів. Я думаю, що найближчим часом ми вже проговоримо, що саме будуть робити міжнародні партнери наші, де саме, ну і яким чином ви зможете прийняти участь або отримати там певну там допомогу від наших міжнародних партнерів. Паралельно, звісно, що ще спілкуюсь із послами деяких країн, які просто за мою каденцію вже стали, ну, в нас дружні вже відносини, не просто робочі, а дружні відносини. Так само з'ясовую, чим може допомогти та чи інша країна для саме безпосередньо Луганської області. До речі, в Києві побував на заході презентації книги Ярослава Романчука. Я вам її зараз покажу. Вона називає, ну, тут так камера не покаже, пряму буде трохи навпаки, але «Новий захід». Мені було цікаво, тому що це Книга, в якій описується певна економічна модель розвитку України якраз от в післявоєнний час. Тому що, знаєте, ми можемо говорити про там відбудівлі там, школи, чи садочка, чи е, якоїсь інфраструктури певної е, в тій чи іншій області. Ну, мене цікавила Луганщина безпосередньо, але без стратегічного рішення, без стратегічного бачення розвитку регіона, це буде такий шлях, от без стратегії, це буде шлях дуже-дуже короткий, тому що економіка Луганської області була налаштована на роботу саме на російський ринок. Логістика, якщо відправляти якісь товари з Луганщини кудись на захід України або в Європу, логістика зжирає дуже величезну кількість грошей, тому що ну, це через всю Україну, а потім ще і в Європу щось вести, тому накладається на собівартість певна сума, і вона не маленька логістична, тому треба думати, яким чином розвивати регіон. Що буде паралельно відбудовуватись для того, щоб область мала свої власні можливості розвиватись, жити і відновлюватись. Бо, знаєте, постійно кормити ніхто не буде. Це сто відсотків, я в цьому впевнений. Але якщо ми зараз розробимо якусь стратегію, розробимо план і будемо спілкуватися з нашими міжнародними партнерами з приводу того, що дайте нам не рибу, а дайте вудку, а ми самі вже будемо відновлюватись, будувати і так далі, і тому подібне, то на це вони підуть набагато легше і швидше. І це піде нам в плюс, ну, всім, всій країні, в принципі. Спілкувались далі з депутатами, з народними депутатами з приводу проблематики наших В П О. Знову ж таки, проговорив я і зібрав за цей час достатньо непогану групу однодумців з депутатів Верховної Ради, які готові працювати, які не просто хочуть прийти і там якесь гасло проголосити, якісь тези, познімати відео, фотоматеріали і все. Ні, вони готові спілкуватись з Кабміном, вони готові спілкуватись в комітетах, в підкомітетах, вони готові спілкуватись з людьми, слухати їх побажання, слухати їх проблематику, якісь, можливо, скарги, і далі вже напрацьовувати робочі моделі, і далі вже вирішувати питання. Бо якщо зараз цим не займатися, то це буде як сні... ну, такий, знаєте, сніжний ком, який переростає просто вже в цілу снігову лавину. І потім з цим буде набагато-набагато важче боротись. Тож і в цьому напрямку працюємо, тому я вас попрошу, ви під цим відео, будь ласка, Пишіть якісь ваші запитання, проблематику, і ми, я вже казав, що я потім просто зроблю таку підсумкову таблицю, яка буде розподілена на певні от ваші питання, проблеми, і ми їх потроху будемо так зафарбовувати. Червоною – це критичні питання, які не вирішені, жовтим кольором – це ті питання, які вже в процесі, і зеленим – це ті питання, які реально вже вирішені, і ми перегортаємо сторінку, йдемо далі і вирішуємо далі якісь питання, які постійно, в принципі, накопичуються. Це залежить і від людей, і від різних областей, від того, як до людей підходять, від Кабміну так само, від, від багатьох чинників залежить проблеми людей, насправді. Але під лежачий камень вода не тече, ми це все з вами розуміємо, тому і будемо намагатись вирішувати все. Тож, домовляємо, що питання, які будуть, на деякі, можливо, я зможу відповісти, тому буду особисто відповідати вам в коментарях. Далі збираємо кошти і допомагаємо нашим військовим, бо зупинятись не маємо такої можливості, і треба їм постійна наша допомога і наша підтримка. Тож, дякую за увагу. Найближчим часом, не знаю, можливо, так вийду в етер, а можливо, все ж таки встигну поїхати на передову, а потім вже поспілкуємось далі. Розповім, що там в нас на Луганщині. Гарного тижня, гарного дня, бути добром.